Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про п'ять-шість ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною.
Я казав про Офіс президента, а не казав про Офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про п'ять-шість менеджерів. У вас така методичка.
Наїжджає на журналіста за якусь методичку. В країні стільки зараз зашкварів щодо корупції, стільки мільярдами крадуть, а він наїжджає на журналіста за якусь методичку, за критику, то, що існує повністю кримінал.
То, до речі, статей про п'ять-шість менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники.
Це просто настільки ганебно. Ця людина звинувачує журналіста в яких темниках, а сам літав в Оман, зустрічався з Патрушевим, брав літак кума Путіна, домовлявся, що за Стамбул. У нього темники, він взагалі доктор наук щодо темника, ось цей Зеленський, котре йому трибунал треба давати, а не розмовляти йому на цих зустрічах з журналістами. Це треба робити зустріч з військовим трибуналом, а не розказувати за темники. Своло.
Все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас
Вибачте, про, про які темники ви говорите?
треба, треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
Ви це почули? Треба мати світло в очах, щоб це почути. Взагалі, що ця людина меле? От після такого я так думаю, що це а, треба, в принципі, перевіряти його на наркотики, тому що це... От послухайте, от я навіть не знаю, то, що так от людина просто, що, вон, що воно несе. От давайте уявімо, що це світло в очах. От я, я зараз зроблю йому світло в очах. Оце
Мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
Знаєте, що я побачив? Хамло. Хамло, це якесь хамло, просто хамство. Хамство найвищого рівня.
А
Давайте продовжимо про ваше запитання. Що стосується команди, я вам
я би хотів, просто, щоб ви оцінили, тобто, якщо можна.
чинили що?
Можна я закінчу запитання?
Третє.
О, ні, останнє, те друге, яке ви мене перервали.
Будь ласка.
А, ви мене перервали, вибачте. А,
Подяка цьому журналістові за його роботу, за те, що він просто молодець, робить свою роботу професійно і нашим журналістам. Бо дякувати, що ми можемо говорити, що ми можемо ділитися інформацією, бо на єдиному телелохотроні такого не скажеш, такого не почуєш. Тому що там роблять все для того, для наступних шашликів номер два. Знову, котре будуть коштувати сотні тисяч життів.
не перервали.
Е, ви мене перервали, вибачте. Е, власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
А з якого запитання почати вам? Як вам комфортно? Про що воно було перше запитання?
Дивлячись на всю цю ситуацію, просто розумієш, що ця людина просто в неадекваті.
А з якого запитання почати вам? Як вам комфортно? Про що воно було перше запитання? Вроді не пам'ятаю. Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек.
Деяку мить тому назад він говорив за темники. І зараз сам говорить за темники, каже, що у нього з якимись там журналістами був офрек. Це, іншими словами, як то каже, таємна зустріч чи а, поза лаштунками. Та й темник, як він казав буквально мить тому назад. І що він говорить за цей темник, офрек?
У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Він говорить за Татарова. Саме того Татарова, котрий казав, що е, майданівці, коли він займав посаду при Януковичському уряду, що він по люстрації не повинен бути взагалі е, займати ніяких керівних позицій. Але він каже, що ця людина, котра наклепи казала, що майданівці самі собі стріляють, він зараз каже, що Татаров там, там запікано, але я так скажу, знищував чеченців разом з Малюком. Малюк – це зараз, котрий займає Ес Бе У. Так ось, це у Малюка, його заступник по кібербезпеці, там а, знайшли у нього незадекларованих квартир на двадцять п'ять мільйонів. І той журналіст, котрий знайшов, йому дали повістку. От що вам треба знати за Малюка і за Татарова.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили.
Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Знаєте, це просто хамство, злість, нетерпимість зі сторони президента України. Я навіть не можу казати, що це президент, це якась сором України, просто сором. Сором, що так це взагалі так трапилося. Але добре, що ці люди не вічні. Прийде час, і він буде відповідати за все, за ці всі сотні тисяч людей, котрі він особисто відповідальний, що не були евакуовані, не були попереджені, а то, що він обіцяв шашлики. А
Потрібно видихнути. Все під контролем. Сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Без паніки.
Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за двадцять кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти.
Тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни. До